Я запросив Олександра Кондратюка, засновника Всеукраїнської освітньої кампанії. Олександре, добрий вам день.
Вітаю.
Олександре, можете мені і нашим глядачам, глядачкам, які є батьками дітей, випускників, пояснити, якими будуть іспити цього року у дев'ятикласників і у одинадцятикласників? Що міняється в зв'язку з війною? Що таке мультипредметний тест?
А, найжорсткішими. Вони будуть найжорсткішими за всі часи проведення іспитів за п'ятнадцять років і разом з тим вкрай незрозумілими. Тобто зрозуміло тільки те, що вони будуть жорсткими. І є точно відомі факти і дві версії конкретного проведення. Точно відомо те, що мультипредметний тест цьогорічний, на відомо від минулого року, буде відрізнятися. Він буде містити завдання профільного рівня, а не так, як в минулому році лише стандартні завдання. Він буде містити значно складніші завдання, не просто А, Б, В, Г, Д, а відповідності, послідовності, завдання відкритого типу, де потрібно вирішити математичні задачі і вписати відповідь вручну. Він буде містити завдання такі ж з англійської, де потрібно якусь конструкцію мовленнєво вписати вручну самостійно і так далі. Точно відомо те, що він проходитиме в один день, на відміну від З Н О, не чотири окремих іспити, а лише один, де за один раз вирішується доля цієї дитини. Вона вступає на бюджет чи не вступає. Крім того, відомо про нову таку хитру межу, називається мінімальний бал. Це межа дискваліфікації. Хто її не подолає, позбавиться права вступати до університету, подавати туди свої документи. Фактично, це така заплутана хитра межа, тому що сказали, що межу склав не склав, яка є в З Н О, тобто хто набирає сто балів, а хто не набирає, відмінили. Але натомість одразу ж ввели іншу межа мінімального балу. І фактично ці сто балів, про які всі мріяли в З Н О, щоб не бути дискваліфікованими, тепер дають всім і так. Але їх тепер недостатньо, як певна інфляція. Колись ви брали п'ять гривень і купували пляшку Кока-Коли, а тепер вам потрібно гривень з двадцять. Так само і там сто балів тепер нічого не варті, потрібно мінімум сто тридцять або сто сорок, залежно яку межу встановлять. Що невідомо, це те, що є два а, формати проведення. Один є офіційно вже затверджений. Він затверджений урядом, підписаний наказ ще в листопаді про чотири обов'язкових предмети без права вибору. Там все зрозуміло, близько двадцяти запитань, сорок п'ять хвилин. Завдання теж складніші, десь два завдання профільного рівню орієнтовно. Але а, є інший варіант, і варіант значно жорсткіший. По суті, провели таке собі типу опитування від Міністерства освіти і комітету при В Р. А, що ж зробити з іспитом? Можливо, зробити три предмети. Люди взяли цю наживку і, по суті, потрапили. Вони вирішили, що три предмети – це типу легше. Але насправді ці три предмети тепер перерозподілили по часу, і тепер не сорок п'ять хвилин, а шістдесят. А це означає збільшення кількості запитань. Вже є конкретна інформація, що якщо цю версію затвердять, До прикладу, з англійської з усіх тридцяти двох тестів лише п'ять будуть звичайних А, Б, В, Г. Всі решта будуть відповідності або послідовності. Також в англійській буде вписування вручну своєї якоїсь там мовленнєвої конструкції чи слова, тобто завдання профільного рівня. Аж чотири завдання з математики на профільний рівень, незважаючи, що всі практично вивчають стандартний в школі. Буде також шість завдань з фізики профільного рівня, якщо хтось її обирає, маса послідовностей, три правильних відповіді з сіми, відповідності з історії. Тобто значно, значно, значно складніше, а час на вирішення кожного запитання залишається незмінним – лише дві хвилини. Тобто тест, безумовно, можна називати найжорсткішим. Тож два варіанти. Відомо точно про межу дискваліфікації, яку в минулому році не змогли подолати тридцять сім відсотків з математики і близько двадцять відсотків плюс з інших дисциплін. Відомо точно про один день складання, а, і відомо точно про те, що буде українська математика обов'язково і решта предметів ще от залежно від версії. Що невідомо, це три предмети вкрай жорстких чи чотири предмети, але трохи простіших. Три здавались батькам цікавим варіантом, тож вони а, проголосували за ці варіанти, але потрапили і тепер мають жорсткий-жорсткий тест, якщо це введуть. Звісно, чому ми говоримо про якщо, тому що це питання теж і політичне. А, наприклад, коли цей законопроєкт потрапить на голосування в Верховну Раду, то чи оберуть, наприклад, депутати відмінити обов'язковість історії, бо з минулого року її вже мали робити для всіх обі... історію обов'язковою і робили. Тож чи відмінять це рішення депутати в країні, де йде війна, і не знати історію своєї країни доволі небезпечно. Ба навіть більше, батьки абітурієнтів, з якими я спілкуюся, практично всі за те, що історія, хоч це і додаткові години вивчення, повинна бути обов'язковою, всі повинні її знати. Так само питання англійської. Згідно листопадної аналітики від Міністерства освіти і Українського центру оцінювання якості освіти, вони самі сказали, що потрібно більше дисциплін, потрібен складніший тест, а зараз перекреслюють результати своєї аналітики, не керуючись логікою. А три предмети все-таки пропонують вести згідно цієї інновації. Та чи вийде, чи все-таки зроблять, так як говорили раніше, англійську з історією теж обов'язковою? Це велике питання, коли, наприклад, за це візьметься пан Шмигаль, який скаже, євроінтеграція у нас а, згідно пріоритетів вище стоїть, ніж освіта, тож, можливо, варто і англійську в країні, яка йде в Європу, робити обов'язковою. Про це ще будуть дискусії. Тому що відомо точно, а всім абітурієнтам потрібно готуватися до змін ще до березня включно точно, тобто будуть постійні якісь зміни, як вони були і п'ять місяців. За п'ять останніх місяців ми маємо два підписаних уже законопроєкти, які прямо протирічать одне одному, і маємо близько двадцяти різних офіційних, типу серйозних новин від е, освітніх інстанцій, які теж протирічать одна одній, ба навіть вчора казали, наприклад, про те, що будуть робити, можливо, в два дні, а на наступний день заперечують це, кажучи, що це неможливо. Ось такі реалії.
А реалії не нові, насправді війна, не війна. У нас щороку відбувалися такі перетрубації на фоні підготовки учнів. Всі ми пам'ятаємо, певно, приклад про новий український правопис, який кілька років тому вводили, ці проєкт, пауза і інші такі гарні українські слова, які абітурієнтам дали дуже-дуже багато складнощів. Вони були вимушені готуватися цілий рік, а готуватися за двома правописами і тільки в кінці року собі визначати, який буде правильний, який ні, залежно від того, який правопис все-таки приймуть чи ні, тому що йшли там якісь судові суперечки, чи правильно було це рішення тоді в Верховній Раді прийнято, чи неконституційно. Тому такі новини, це абсолютно не новини, це така норма, просто в цьому році вона ще жорсткіша і є два зовсім протилежних такі варіанти, і незрозуміло навіть, які предмети врешті цим людям обирати. Хіба якщо добре обираючи, можна обрати, але це стає складним викликом.
Олександре, я вас слухаю. Ви е, говорите спокійно зараз, відсторонено до цього, абсолютно об'єктивно намагаєтеся викладати інформацію, як мені здається. Але у вас особисто не виникає враження, що це жесть? Чи взагалі діти мають змогу скласти такі іспити?
А, дуже влучне слово. А, насправді ситуація в тому, що а, незважаючи на всі новини, до прикладу, всі, напевно, хто слідкував за новинами минулорічної вступної кампанії, чули, що буде більше бюджетних місць. Мовляв, війна, потрібно допомагати людям. Згідно офіційних даних, зробили плюс чотири тисячі бюджетних місць в минулому році. Але якщо ми подивимося на факти зарахування до В Н З, ми побачимо не плюс чотири, а мінус три. Увага, питання, де ділося сім тисяч бюджетних місць? Хоча згідно офіційних даних вони повинні бути.
А оце вже іспит, який треба скласти.
Вони згоріли.
<laughs> Було плюс чотири, але стало мінус три.
А питання тут вони всі склали, розумієте, просто місць не на всіх вистачає в будь-якому випадку.
Куди поділося сім тисяч?
Так, це як математична задача, можна ставити, куди поділося сім тисяч бюджетних місць і чи поділиться кудись ваше.
І нехай в Кабміні, і нехай в Кабміні сидять і вирішують мультипредметний тест з математики.
Насправді так і відбувається, від згорання збільшується. Так, абсолютно правильно. Збільшився відсоток згорання бюджетних місць. Замість тридцяти відсотків відтепер згорає сорок відсотків всіх бюджетних місць, не даючись нікому. Тому насправді всі ці ігри з іспитами мають лише один ефект – страждання учнів. От все, що вони дають. А насправді сенс там незмінний. сімнадцять відсотків орієнтовно, згідно прогнозів, в цьому році а, вступить до університету на бюджет. вісімдесят три піде на контракт. Так, це майже в три рази менше, ніж, наприклад, вісім років тому. Так, цей відсоток постійно падає, не виключенням стала і війна, де він на третину зменшився в перший рік війни. Тому буде те саме, три іспити чи чотири. Питання лише в тому, хто буде до цього готовий і правильно підлаштується під ці новації. На щастя, є універсальні рецепти. Як не крути, більшість, хто готує українську математику, історію і, наприклад, англійську, незалежно від новин, будуть готові до того іспиту. Зроблять їх обов'язковим чи ні, якщо зроблять, вони до них готові. Якщо не зроблять, то вони їх оберуть, коли буде на вибір. А, але багатьох це, звісно, лякає, і хто намагається схитрувати, якимось чином все-таки обійти цю історію, знаєте, збрехати собі, сказати, та ну історію, може, нам і не зроблять, ми хочемо вчити якусь біологію, до прикладу, вони потім і потраплять в ці вісімдесят три відсотки контракту. Тому, на щастя, існують певні рецепти, та, на жаль, шукати їх доволі важко.
Олександре, я от вас слухаю, у людей і так немає грошей на життя, а тут ще примусять їх платити за навчання власних дітей. Ну, фантастика просто. Якась фантастика. Можливо, варто було повернутися в час війни взагалі. Я не знаю, в якому ви е, році, але я закінчував школу у дві тисячі четвертому. Було все просто і зрозуміло. Заходиш, тягнеш квиток, даєш відповідь на запитання. Все. І так само вступні іспити. Тут навіщо? От поясніть мені, невігласу. Ну, тут люди пишуть, що я невіглас. Окей, я знаю. А як невігласу, нащо це треба? От зараз війни ми маємо е, відповідати якимось правилам освіти Європейського Союзу, конвенціям, щоб що?
А не забуваємо, що ми все-таки цивілізована країна, і ми рухаємося далі, ми йдемо в Європу, і, звісно, це така навіть вимога буде в Європі, де й вимога просто для всіх, хто не хоче допустити корупцію.
Та цивілізовано, я не сперечаюся.
Схеми, які були раніше, це, по суті, багато в чому корупційні схеми, дуже легко було дати десь хабар, а з ЗНО це зробити настільки складно, що, напевно, їм буде вартувати дорожче, ніж навчання на контракті, і ніхто цього не робить. Тому іспити бути повинні, а, але дуже влучне питання, навіщо це перекручувати, навіщо це все зробити. Є багато-багато складних моментів. До прикладу, ми бачимо, напевно, на фоні цих новин якраз таки і про медійний шум здіймається про зміну міністра та, на останні дні, тому що дуже-дуже багато відбувається новин, які протирічать одне одним і, схоже, відверто кажучи, на паніку. Ми знаємо всі про повну відсутність діджитал освіти, про те, що за весь час дистанційки війни, це три роки, не розробили жодної платформи дистанційної освіти. Всі ми чули про всі ці аспекти.
Універсальної. Універсальної. Хто по Зуму, хто по Скайпу, хто по Вайберу.
Абсолютно правильно, існує, існує тільки та Zoom, який і то не використовується на повну взагалі. Це всі речі, які взагалі не зроблені. Не існують, наприклад, ніякі моменти підлаштування під блекаути. Тобто у нас е, за всі часи блекаутів ніхто з, з державної сфери офіційної не зробив, наприклад, якихось кроків співпраці з а, пунктами незламності.
А.
Наприклад, ми облаштовуємо для своїх учнів, шукаємо якісь пункти, направляємо їх в одні ті самі, аби вони всі там разом вчилися. Це доволі просто. Потрібно просто промоніторити якісь цікаві пункти незламності, де є гарний стабільний інтернет і місце, і влаштовувати там освітні хаби. Це відродження, це такий собі ренесанс офлайн освіти. От що потрібно робити. Але чого цього не зроблено? Ми чуємо багато інших новин, певно, через це і зв'язані всі ці дискусії про зміни, тому що Чули всі, певно, про ем, нового директора У Ц О Є О, який викликає сумніви спосіб його назначення, про скандали з виборами ректора в Могилянки і так далі. Тобто є дуже багато питань, які все це а, здіймають. Та найважливіше – це страждання абітурієнтів, які не знають, до чого готуватися. І скажу вам відверто, люди переважно не вірять в те, що кажуть офіційні органи освіти. Практично всі, з ким я спілкувався в п'ятницю, суботу і сьогодні, з ким спілкувався я та мої колеги, вони всі не повірили в цю новину і сказали, ну, певно, це знову якийсь такий тестовий варіант, а насправді історія все одно обов'язкова, ми в це далі віримо і до цього готуємося. Лише десь в глибині душі у них закрадаються все-таки е, такі, знаєте, подвійні варіанти, що ж нам робити, чи так, чи так. Але точно, сто відсотків, бо навіть на відсотків тридцять уже ніхто не вірить в це, сприймаючи як просто інформаційний шум і цілячись в ту ж саму обов'язкову історію, яка була і минулого року. Її, до речі, в минулому році зробили обов'язковою в березні. І нікого не хвилювала відсутність часу. Так само і тут зроблять в березні, і нікого не буде хвилювати відсутність часу на підготовку. Ба навіть більше, історію вже сказали, вона буде не така, як була в минулому році, лише сто останніх років вивчення, а по суті п'ятсот чи чотириста останніх років вивчення.
О, спробуй нову вивчити.
Тобто це практично весь курс, крім там Київської Русі і скіфів-сарматів. Та? Тобто значно більший період, такий, по суті, майже як був в З Н О, але так, скажуть про це в березні. І тільки ті, хто спрогнозував, хто, знаєте, розраховував на себе, повинен це робити. Це ні для кого не секрет, що іспити – це окрема історія, до яких готуються окремо і професійно. Ні для кого не секрет височезні прохідні бали, але це ще жорсткіше в цьому році.
Олександре, Олег... Олександре, резюмуючи нашу розмову, якщо, не дай Боже, депутати проголосують за таке нововведення, дайте пораду школярам, дайте пораду батькам, перш за все, як підготуватись до такого тесту, що робити? Бо я вас слухаю, звучить так, ніби його скласти просто нереально.
А, реально, але важко. Прохідні бали виросли десь в середньому в престижних вузах до балів, може, і сто дев'яносто майже, якщо порівняти там ай ті сто дев'яносто шість навіть в минулому році було це майже ідеальні знання. Тобто, до прикладу, в ка пе і на ай ті пройшла тільки одна людина, яка не мала двохсоток. У всіх решти хоча б одна двохсотка була. А що потрібно, безумовно, робити? Потрібна система підготовки з багатоступеневим контролем. Тобто немає жодного права на помилку і необхідно, в нас це називається три лінії контролю, де необхідно контролювати в кожен момент часу якість підготовки. Інакше ці бали досягнути неможливо. Ви абсолютно сказали правильно, без такого рівня контролю це практично неможливо. Тому, що я пораджу, це, звісно, тверезо розуміти свої знання і готуватися дуже сильно, готуючи до найскладнішого іспиту. Не марити а, марними надіями, що історія буде відмінена, готувати і, окрім української математики, і третього предмету на вибір, ще й історію теж, яку все ж таки, ймовірно, зроблять обов'язковою.
А, і розуміти височезний рівень відповідальності, розуміти, що якщо вступити на бюджет, це безкоштовно, а ціна контракту у престижному вузі за всі роки навчання сягне за висновками орієнтовно триста-п'ятсот.